Усіх вітаю, мене звати Карина Бережко, і зараз ви слухаєте радіоінтерв'ю, створене у рамках мого індивідуального науково-дослідного завдання із дисципліни «Новинна журналістика та репортерська діяльність». Сьогодні мені випала нагода поговорити з Юлією Бережко, соціальним педагогом з 10-річним досвідом роботи. Вона щодня працює з дітьми, батьками та вчителями, допомагаючи розплутувати складні ситуації, в яких мовчання може бути гучнішим за слова. Тема нашого радіоінтерв'ю – булінг у школі, але не з точки зору агресора чи жертви. Сьогодні ми говоритимемо про тихих свідків, учасників, чия роль часто лишається непоміченою, але має величезне значення. Доброго дня, пані Юліє. Отож, перше питання. Чи можна виділити якусь окрему категорію дітей, які зазвичай стають свідками булінгу, та що їх об'єднує?
Добрий день. Ми повинні розуміти і знати, що в булінгу не дві сторони і навіть не три, якщо урахувати свідків. Булінг – це така ціла екосистема, на яку впливають не лише діти в класі чи в школі, а на це впливають і стосунки між батьками та дітьми, на це впливає культура школи, самі вчителі і шкільний клімат. Також впливають звичаї, традиції країни. Ну і такі приголомшливі історичні події, як війна або революція. Парадоксально, але факт, що саме спостерігачі уможливлюють булінг, вони є ключем до нього. Навіть не заводила і не мішень, ні. Без спостерігачів кривдник, навряд чи нападав би на жертву. У цьому, я гадаю, просто немає сенсу. Як показують дослідження певних психологів, діти здебільшого, наприклад, у 80-85% випадків цькують саме за наявності свідків. Ну і це зрозуміло, якщо який сенс цькувати когось, якщо цього ніхто не бачить, наприклад.
А от чому більшість дітей, бачивши цькування, вважають за краще не втручатися? Це страх, байдужість чи, можливо, щось інше?
Частина учнів хотіли б зупинити те, що відбувається, але вони не завжди знають, як діяти та що з цим робити. Це, наприклад, може бути страх опинитися на місці жертви. Це може бути небажання виділятися з-поміж однокласників. Можливо, таким чином вони хочуть зберегти та цінувати стосунки із самим переслідувачем. Це можуть бути також почуття інтересу, а іноді й провини та власного безсилля. Здавалося б, учителі значно більше важелів мають впливу, проте нерідко й вони теж почуваються розгубленими.
Яку роль у динаміці цькування відіграє мовчазний спостерігач і наскільки він впливає на розвиток або припинення булінгу?
Ну, наприклад, якщо це мовчазні спостерігачі, які знаходяться на боці булера.
Це такі як спостерігачі-прихильники. Вони підтримують дії лідера, але самі в його діях безпосередньо активну участь не беруть. Ну, серед прихильників виділяються такі – це активні або пасивні. Активні – це ті, хто активно та відкрито підтримують знущання, наприклад, сміхом або приверненням уваги до випадку. А пасивні – це ті, яким подобається знущання, але вони не демонструють, наприклад, явних ознак підтримки. Якщо це спостерігачі, які знаходяться на боці жертви, вони активні. Це ті, які не сприймають цькування, не допомагають або намагаються допомогти людині, яку цькують. І такі, як пасивні спостерігачі на боці жертви, це спостерігачі-захисники, які не сприймають цькування і вважають, що повинні допомогти жертві, але не наважуються на якісь активні дії. І такі, як байдужі спостерігачі, які не залучаються до процесу цькування безпосередньо та не займають чітко визначеної позиції.
А чи можна вважати мовчазного свідка співучасником булінгу і наскільки це взагалі етично і педагогічно обґрунтовано?
У будь-якому випадку свідок є причетний і є співучасником будь-якого злочину. Неважливо, який це випадок. Якщо ти є свідком цього злочину і не приймаєш будь-яких дій або рішень задля того, щоб цей злочин припинити, ти є свідком, який втягнутий у цей процес. Тобто ти можеш мовчати або ти можеш говорити задля того, щоб припинити будь-який злочин.
А чи бували такі випадки, коли саме підтримка або мовчання свідків, так би мовити, легалізували цькування в очах класу?
Існує так зване коло булінгу, яке утворюється навколо потерпілого і яке свого часу описав норвезький психолог Ден Олвеус, відомий своїми працями в області агресивної та соціальної поведінки дітей. Це коло, наприклад, демонструє нам, що спостерігачі, які знаходяться на початку процесу, на нейтральних спочатку або протестуючих позиціях, вони мають властивість суватися вправо або вліво кривдника, саме кривдника. Це відбувається за законом психологічного захисту. Коли допомога ззовні не приходить, дитина захищається, відкидаючи власні людські якості, такі як співчуття і жалість. І тому розірвати коло булінгу може тільки дорослий.
Які стратегії ви застосовуєте для роботи з тими, хто став свідком булінгу, і як допомогти їм не мовчати?
До проблеми булінгу слід підходити комплексно, розуміючи особливості поведінки, характеру та установок кожної зі сторони конфлікту. Комплексна робота дозволить запобігти булінгу, змінити не тільки поведінку булерів, але й жертви і спостерігачів, що допоможе останніми не потрапляти у трикутник надалі.
А як от навчити дітей емпатії та соціальної відповідальності в контексті конфліктів та булінгу?
Ну, навчання емпатії – це тривалий процес, який вимагає терпіння та послідовності. І вчителі мають пам'ятати, що коли вони складають графік виховних робіт, вони повинні включити туди не тільки освітні теми, а й теми, які б дозволяли учням розкритися між собою, які дозволяли познайомитися і глибше пізнати один одного. Для цього діти починають розуміти потреби один одного, проникати в внутрішній світ. Для цього ми підтримуємо дітей як ззовні, так і внутрішньо, розуміючи, які в них є проблеми, з чим вони можуть поділитися. Для того, щоб виробити ці довірливі стосунки не тільки з дітьми, але й з самим вчителем, щоб якщо в класі є якась проблема, вони могли прийти і поділитися безпосередньо з вчителем, якщо не мають тісних стосунків один з одним або зі своїми рідними.
А чи достатньо сьогодні в українських школах інструментів для роботи не лише з жертвами, а й зі свідками булінгу?
Ефективна профілактика булінгу в школі неможлива без підтримки на державному рівні. Вона передбачає розробку дієвих програм, їх реалізацію з метою профілактики шкільного булінгу і можлива за умови тісної взаємодії як викладачів, соціальних служб, законних представників дитини, так і залучення самих учнів. Для цього, згідно з МОН з 2019 року, в кожній школі мають створюватися спеціальні комісії. До їх компетенції входить розгляд кожного випадку можливого цькування, їх припинення і недопущення в майбутньому. Крім того, в їх завдання входить вжиття заходів по створенню безпечної, дружньої і мирної атмосфери в стінах навчального закладу, а також реалізацію особистісно орієнтовного підходу до кожного учня, підвищення рівня інформаційності всіх учасників освітнього процесу.
Якою ви бачите ідеальну школу в контексті профілактики булінгу і що б ви порадили учням, які бояться сказати вголос правду?
Тільки комплексний підхід до вирішення цієї проблеми допоможе зрозуміти, що таке булінг і як з ним боротися. Важливо розуміти, що такі питання неприпустимо замовчувати, тому що це прямий шлях до поширення явищ цькування в шкільному середовищі. А тим учням, які замовчують такі випадки, як булінг, я б порадила дуже добре подумати перед тим, як діяти. Якщо ви бачите, що у вашому класі є випадки булінгу, а ви є свідками третьою стороною цього процесу, ви повинні розуміти, що якщо ви будете замовчувати, то ви є просто провідниками далі на шляху у цій боротьбі між двома сторонами. Ви є посередниками, і ви можете або продовжити цей процес, або безпосередньо зупинити його.
Дуже вам дякую, пані Юлія, що відповіли на мої запитання.
Дякую вам за дуже цікаву та актуальну тему.